Усім вітання! Сьогодні у нас на огляді електромобіль Volkswagen E-UP дві тисячі сімнадцятого року випуску з ємністю батарейки дев'ятнадцять кіловат. Коротко вам розкажу про даний електромобіль. Він був пригнаний з Норвегії в кінці двадцять третього року. Має пробіг шістдесят чотири тисячі кілометрів. По кузову має мінімальну кількість дефектів. Саме можу вам показати от в цьому місці заднє ліве крило. Приблизно отут воно підфарбоване. В остальному машина вся в рідній фарбі. Має пару вм'ятинок. Зараз, якщо побачимо, десь отут, я пам'ятаю, на дверці є невеличка вм'ятинка. В цілому машинка дуже в класному стані. Титанові диски оригінальні. Хороша резина Goodyear, енергоефективна для електромобілів. Другий скольчик у нас є ось тут невеличкий. І зовсім пару маленьких на капоті. В цілому електромобіль досить класний. Е, що найбільше всіх цікавить, напевно, скільки може проїхати в загальному Volkswagen E-UP, ну і конкретно цей автомобіль. Е, нам вдалося його протестувати як в плюсову температуру, так і в мінусову. Е, що, е, даний автомобіль з заводу має проїжджати, новий автомобіль має проїжджати сто шістдесят кілометрів, тобто це його запас ходу. Щоб всі розуміли, це ідеальні умови з виключеним кондиціонером і зі швидкістю відповідно до дев'яноста кілометрів на годину. Е, в плюсову температуру ми тестували цей автомобіль, нам вдалося проїхати сто сорок п'ять кілометрів, що десь відповідає на рівні дев'яноста двох відсотків ємності батареї. В принципі, по комп'ютерній діагностиці ми побачили такі ж приблизно цифри, що є досить хорошим показником для автомобіля, якому на даний момент сім років. А, що можу сказати по їзді? Досить комфортний автомобіль, а, шумоізоляція на рівні, комфортна підвіска, досить класний салон. Зараз вам покажу. А вже зараз трошки починає темніти. Є в автомобілі така класна підсвіточка. Можете оцінити стан салону. Я вам скажу так, що це стан практично нового автомобіля.
Так, тут у нас зарядки. Автомобіль має дві зарядки. Тобто є в нього стандартна зарядка, яка від розетки йде, і є швидкісна зарядка. Від звичайної зарядки автомобіль від нуля до повного заряджається орієнтовно п'ять годин. По багажнику. В принципі, автомобіль є компактним, розрахованим для їзди по місту, але в принципі немає проблеми в ньому щось перевезти. Є у нас тут така полочка, два кабеля зарядки. Е, внизу в нас там є укомплектований повністю комплект по автомобілю. Це у нас домкрат, балонник, а все, що потрібно. Аптечка, трикутник, жилетка. При бажанні, якщо нам потрібно щось перевезти, ми, в принципі, спокійно можемо опустити заднє сидіння. Я вам звідси покажу. І маємо досить багато місця. Зараз з другої сторони ще опустимо. В принципі, якщо потрібно щось перевезти, в цьому немає абсолютно ніяких проблем. Далі, що в нас є в даному автомобілі? Значить, по комплектації в даному авто в нас є підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, мультируль. В принципі, досить багато цікавих опцій. Датчик світла, датчик дощу. Плюс Volkswagen зробив дуже комфортну їзду за рахунок досить багатьох режимів. Е, режими рекуперації. Їх тут є чотири. Якщо ми включимо в положення зараз автомобіль драйва, то є відповідно одне положення, перше рекуперації, друге і третє. Також, якщо ми опускаємо рычаг в режим B, це є самий максимальний режим рекуперації.
Також є утримання в нас в полосі. Bluetooth, з'єднання з телефоном. Також Volkswagen розроблена програма, яку ви можете встановити на телефон. І відповідно користуватися і слідкувати за зарядкою і параметрами свого електромобіля. В загальному, я рахую, що це в принципі один з найкращих варіантів автомобіля для міста. Мені авто дуже сподобалось насправді. Ще тут класно, я зараз вам покажу трошки, виключу світло. У нас дверка відкрита. Є досить, вже зараз темніє. От така от підсвітка в салоні. Досить класно воно все виглядає. Сучасний автомобіль. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи, з Норвегії, з Америки, з Кореї. Якщо когось зацікавило дане авто, звертайтесь, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Всього найкращого.